Мої вітання на телеканалі «Ритм». Як завжди у цій порі програма «Пряма мова». І сьогодні нашим гостем є начальник головного територіального управління юстиції у Рівненській області Іванна Смачило. Вітаю вас, пане Івану.
Так.
Вже не вперше ви завітали до нас у студію. Вчора Україна відсвяткувала двадцять п'яту річницю своєї незалежності. До речі, в нас на телеканалі був телемарафон, який називався двадцять п'ять років незалежності, перемоги та поразки. І моє перше запитання до вас буде як до громадянина. От за ці роки незалежності, які були перемоги, які поразки, що вдалося, що не вдалося. От просто як в громадянина України.
Ви знаєте, особисто я кожен цей день народження України, кожен день незалежності, я його і сприймаю і з сумом, і з радістю одночасно, тому що двадцять п'ять років це і не так багато, але не так мало. І я думаю, що ми, ми могли зробити набагато більше, і ну, зараз ми змушені робити ці кроки дуже швидкі, тому що за двадцять п'ять років ми не маємо тої успішної країни. Для мене успішна країна – це в першу чергу не Бентлі і не високі будинки, не хмарочоси. А це країна, де кожен громадянин впевнений в завтрашньому дні. А це означає, що відносини між громадянином і державою мають бути партнерськими. Людина має знати, що вона свій громадянський обов'язок перед державою щиро і по-справжньому виконує. Натомість вона повинна знати, що якщо прийдеться, то держава дасть повноцінний захист, справедливе правосуддя забезпечить, забезпечить всі соціальні гарантії, які на себе бере зобов'язання держава. І коли є такі партнерські відносини, тоді це є успішна країна, де громадянам живеться добре. А в нас вибудовувалась така модель роками. Держава – це одне, а люди – це інше. Це дві інші планети. Держава – узурпатор, а люди, більшість громадян не бачать можливості впливати на ті чи інші процеси. І це є ненормальною тенденцією. Ось, і я вважаю, що ну, така тенденція, тим більше, коли чиновники там вже навіть не на високих рівнях, а на рівнях там району чи області, е, після призначення починають втікати від людей, в тому числі боячись там якоїсь критики, це теж є ненормальною ситуацією. Е, і, але е, вчора про, теж довго дискутували, думали про це, але хочу сказати, що, наприклад, останні події, вступ в вищі навчальні заклади. У мене є багато сімей, я думаю, що і глядачі, і у вас є багато сімей, де е, дітки без корупції, без хабарів, без блату, вибачте, е, змогли вступити в вищий навчальний заклад. Я згадую моє покоління, десять років тому це щось було неймовірне. А, а, а те покоління, яке ще старше за мене на десять-п'ятнадцять років, для них це взагалі, ну, це розрив шаблонів, тому що класичний варіант був, або е, ти маєш блат, або ти платиш гроші. Іншого випадку вступити в навчальний заклад на бюджет, ну це щось було неймовірне. А ця класика, вона сьогодні зруйнована, і слава Богу, що вона зруйнована. І ми сьогодні бачимо, що ці діти, для них це мотивація навчатись нормально, для батьків це мотивація, щоб діти навчалися дійсно в школі так, як потрібно. Тому що це в їхніх руках, вони вже впливають на цей процес, а не хтось зі сторони і не гроші. І це дуже добра тенденція. І я дуже мрію, щоб якнайшвидше, от, наприклад, ці самі студенти і викладачі навіть не могли уявити за можливе, що можна платити за оцінку. Тобто це не те, щоб було погано, а взагалі в філософії вони не могли уявити, що це можна зробити, що можна купити оцінку за, за той чи інший предмет. І це буде теж дуже добре. Ось, тому отакі, отакі тенденції, вони руйнують ті наші стереотипи радянські, набудовані багато, багато років. Ось, і у всіх напрямках треба так рухатися.
Ну, ну, власне, якщо вже ми про освіту почали трішки так спілкуватись, я теж свого часу був студентом і вже на старших курсах приходить перший курс, і от перше запитання, ну, вони в нас там запитували, як навчання, як на факультеті, що, і перше запитання, як тут можна вирішити сесію, кому нести гроші. Ну і для нас дуже дивно було таке чути, ну ти прийшов лише навчатися, і тут ти відразу вже починаєш цікавитися.
Воно, воно вже, воно вже там, в свідомості.
Ну, ві-, да, воно ві-, вже в'їлося в людину якось.
Ви знаєте, я вже не перший раз згадую той випадок. У мене, коли моя донька вступила в Страсбург, в Францію, і ну, ми просто коли спілкувалися, і коли ми запитали, чи є таке в французьких вузах, де можна вирішити питання з викладачем, перше було реакція, не, люди не могли зрозуміти, про що ми взагалі питаємо. Тобто в них, в його в них немає в голові, що таке можливе взагалі, тому що ну, цей студент, він же завтра буде лікувати твоїх дітей, він буде навчати твоїх дітей. Тобто ну, країна вимагає, і громадяни вимагають, що, що це неприпустимо. Це є нормально.
Ну, от, власне, напередодні Дня Незалежності ми проводили опитування на вулицях, чи виправдала себе незалежність нашої держави. І один, до речі, переселенець, він з Луганської області, сказав нам, що, що хлопці, незалежність України, мені справжня незалежність почалася от з часів Євромайдану, коли ми почали, ну, коли, власне, відбувалася Революція Гідності. От чи можете ви погодитись з таким тезисом?
Велика частина громадян України, ну, їм не боліло за Україну, скажімо відверто. І ну, зараз в цей переломний період і кожен відчув, що він несе відповідальність. Я хочу сказати, що, знаєте, от у нас є така тенденція, і я надіюся, що вона в найближчі роки буде зруйнована. Коли людина йде їй там чи в лікарні, чи буде в іншому місці, прийдеться, приходиться давати якусь дріб, дрібна корупція, якийсь там невеличкий хабар.
Вона не воює і не хоче ставати першопрохідцем. Я не дам, я це маю право по закону, я хочу, щоб ну, я цим правом скористався. Я краще дам, хай хтось інший це зробить. Так, коли ти робиш це перший, тобі складно. І, не, і це може бути навіть не успіх. Е, на наступний раз це буде е, простіше, а, ді, а діти взагалі е, потім через декілька років не будуть стикатися з цією дрібне, дрібною корупцією, яка пронизана в нас у всіх ланках.
Пані Іванно, от вже пішов другий рік, якщо я не помиляюсь, як ви очолюєте головне управління юстиції нашої області. Що, що змінилося? От ви прийшли, була одна ситуація, зараз що десь якийсь рух вперед є, щось, якісь зміни на краще, можливо. Що не вдалося зробити, от те, що ви, власне, планували?
Ви знаєте, ми дуже тенденційно рухалися весь цей рік, і, слава Богу, вже є чим похвалитися. Перше, що ми почали, із допомогою також вашого телеканалу, я дуже вдячна, кадрову реформу. І коли ми запрошували людей на відкриті чесні конкурси, спочатку це було таке застереження, як це можна там без телефону або там без усталених там розцінок на кожну вакансію пройти в юстицію, працювати, тим більше, якщо це перше робоче місце, це було щось нереальне, але ми провели цю кампанію. А в нас, знаєте, як працює сарафанне радіо. Один виграв чесний конкурс, другий тому розказав. І що ми маємо на сьогоднішній день? В нас е, тиждень тому був конкурс на три посади державних е, службовців. Ми мали двадцять дев'ять претендентів. Що це для нас означає? Це означає, по-перше, що ми можемо вибрати кращих, можемо підвисити професійний рівень працівників юстиції. А саме головне, люди повірили, що дійсно, або що, що ця перемога залежить тільки від тебе. Що якщо ти доведеш, що ти кращий серед інших претендентів, не потрібно ніяких інших е, там моментів, е, ти просто маєш відстоювати е, і, і стати переможцем конкурсу. І це ну, надзвичайно приємно, що люди вірять, і фактично ми зруйнували оті старі традиції в юстиції. Е, далі, е, те, що в нас відкрилось дуже багато онлайн-сервісів, я думаю, що це дуже зручно для громадян. Ми провели успішну реформу реєстраційної служби. Всі пам'ятають, як в реєстраційних стояли в тих тісних коридорах, в чергах, там, і, і дрібна корупція в тому числі там була, щоб пройти поза межами тої черги. Те, що ми передали функції державної реєстрації бізнесу і нерухомості, це надзвичайно позитивно. По-перше, ми передали разом із цими функціями і кошти. Це означає, що якщо людина... Раніше все йшло в Київ. За два останні місяці ми робили аналіз, скільки в область надійшло коштів від державної реєстрації, їх близько дев'яти мільйонів. Але це не означає, що це получив обласний бюджет, це получили місцеві бюджети. Якщо реєстрація була в місті, це отримали міський бюджет. Якщо була в районі, отримав район. Якщо це було в місті Косто, Корець, значить воно попало в бюджет Корця. Тому ці кошти навіть ніхто не перерозподіляє на рівні області. Що ти заробив, те ти і маєш. Це дає яку мотивацію? Дає мотивацію надавати якісні послуги. І е, людина має обирати, куди йти. Чи е, в нас екстериторіальність? Якщо майно, е, наприклад, в Гощанському районі, а обслуговування краще в місті Рівному, то, звичайно, людина поїде в місто Рівне, але вона буде наповнювати той бюджет, де вона вчиняє цю реєстрацію. Це дає мотивацію, конкуренцію, це дає можливість е, тим органам місцевого самоврядування державної влади на місцях для накопичення тих же бюджетів надавати дійсно якісну послугу для людей.
А, власне, а що не вдалося? От ви планували, як прийшли, як новий керівник, от ви щось планували, і от не, не вдалося.
Ну, ви знаєте, планів було багато, зроблено багато і по апостолюванню в нас нормальна ситуація, і по видачі свідоцтв пологових. Це, з одного боку, це дрібниця, і з іншого боку, це те, з чим стикається простий громадянин. Це не, не щось там десь в Києві, там, а це те, з чим люди живуть. Так само, як з цією реєстрацією. Коли я прийшла, я також, те, що я побачила, той стан управління юстиції, це ненормальна була ситуація, що державний орган, куди в тому числі приходять громадяни міста Рівного, Рівненської області, а це дуже велика кількість громадян, знаходиться, вибачте, будь ласка, на небоскребі, без ліфта і в таких умовах, ну, так не може бути. І е, в мене була ціль, щоб це було нормальне, достойне приміщення, в першу чергу зручне для громадян. І я дуже дякую міському голові Володимиру Євгеновичу Хомку, депутатам, які підтримали нас. І на сьогоднішній день ми маємо своє приміщення. Ми вже фактично завершуємо переїзд. Ось переїзд, виявляється, це не така легка справа, тому що це кожні, кожен відділ має свої реєстри, це треба забезпечити безперервний процес. Але я дуже тішуся з того, що вже більша частина працівників знаходяться в новому приміщенні. Ми буквально, я думаю, що в найближчі дні, з понеділка знову ми плануємо переїзд виконавчої служби. Це зроблено. Це, це дуже тішить.
Нещодавно, якщо ще до здобутків, от, власне, головного управління юстиції, нещодавно до нас приїжджав міністр юстиції України, і у Млинові було відкрито, якщо не помиляюсь, перший в Україні центр надання безоплатної правової допомоги. Ну, от те, що побачив міністр на місці, ну, наше головне управління, і які його відгуки були, йому сподобалось, і, власне, про відкриття в Млинові трішки розкажіть.
Угу. Так. Ну, в нас вже функціонувало три центри в Дубно, Сарному і місті Рівне, а це було відкриття першого бюро правової допомоги. Бюро правової допомоги – це ті місця, які ми ліквідували управління юстиції на місцях в містах і в районах, тому що це був баласт. Вони не виправдали, ну, багато років вони працювали, але що вони робили для громад в тих чи інших районах, ніч, ніхто з людей, чесно кажучи, і не знав і до сих пір не знає. Тому ця ліквідація була логічною і це була добра ініціатива міністерства. Натомість в бюро Будуть працювати юристи, які, до речі, пройшли за дуже цікавими конкурсами. Це були відкриті конкурси, де приймали участь ем, більша частина від громадськості. Е, і е, пройшли дуже позитивні такі... Є, є, є люди, які стали керівниками. Я захоплені, що в нас в Рівненській області захотіли, ну, такого рівня юристи прийти і працювати в бюро. А в бюро в районах будуть обслуговуватися громадяни тих же районів. Вони зможуть, кожен, незалежно від достатку, від статусу, може прийти в бюро, отримати первинну допомогу. Це консультації, роз'яснення. На вторинну допомогу, тобто на безкоштовного послугу адвоката, якому платить держава, є визначений перелік суб'єктів, які можуть мати вторинну допомогу. Але те, що кожна людина зможе проконсультуватися, отримати роз'яснення, мати доступ до онлайн-сервісів Міністерства юстиції, це дуже позитивний соціальний крок Міністерства юстиції і ініціатива міністра нашого, міністра юстиції Павла Дмитровича Петренка. І, ну, хочу похизуватися, тому що, перебуваючи в місті Рівному, міністр неодноразово вказав, що рівненська юстиція є однією з найкращих в Україні. Я думаю, що це для нас дуже добрий показник нашої роботи.
А, власне, як міністра сприймали млинівчани? От коли приходив, він був присутній на прийомі, я знаю, він також слухав проблеми жителів.
Ви знаєте, я вам хочу сказати, що ми, пропонуючи Млинівщину, розуміли, що цей маленький такий район з невеликою кількістю мешканців, вони там, можливо, вище голови райдержадміністрації ніколи нікого не бачили. Ось, а тут приїхав міністр, мало того, він не боїться спілкування з людьми. І, звичайно, був організований прийом громадян. Я думаю, що мало хто з чиновників не боїться людей, а наш міністр якраз такий, що він є доступний і фактично кожен бажаючий міг прийти, запитати те, що йому болить. І всі, хто був на прийомі, всі були на прийомі у міністра і всі були вислухані. Ті питання, які були в нашій компетенції, ми фактично їх вже всі вирішили, і ті, що не вирішили, то вони в процесі вирішили.
Ну, тобто, було б добре, якби всі міністри були б такими публічними і відкритими до людей.
Тому що у нас чиновники бояться людей, тому що в нас така є традиція погана. І я надію, що ця традиція буде зруйнована. Тому що е, не треба боятися людей, бо іншим разом вони можуть показати на, на те, е, на ті недоліки, е, ну, які, які треба знати. Це нормальна практика і дуже позитив, дуже позитивний приклад.
Я не знаю, можливо, зараз, можливо, зараз буде таке трохи запитання не по темі. Ну, в нас судова система в Україні, ну, не ідеальна, м'яко кажучи, скажімо так, і зараз багато говориться розмов, що судді мають проходити переатестацію, чи варто з них знімати недоторканність, от ваша думка.
Так.
З цього приводу?
Ну, ви знаєте, рівень довіри до судової влади, це ж нікому не секрет, що він є мінімальним. Тому е, без цієї реформи, без забезпечення справедливого правосуддя для громадян України, е, будь-які інші кроки, вони просто будуть знівельовані. Е, на сьогоднішній день е, ця судова реформа є, є, можливо, найбільш актуальною, найбільш такою, що потребують громадяни. І е, зараз е, тенденція йде до відкритих конкурсів. Наприклад, на суддів Верховного суду України будуть допущені не так, як раніше, тільки ті е, особи, які там мають суді, е, відповідний суддівський стаж. А будь-які юристи, адвокати, які мають стаж роботи десять років, вони будуть проходити публічні відкриті конкурси, будуть проходити перевірку набагато жорсткішу, ніж інші чиновники. І е, оцей новий формат, який розроблений е, по оновленню е, суддівського корпусу, я впевнена, він дасть дуже позитивні результати для країни.
Мгм.
Саме головне, щоб десь його там, знаєте, не знівелювали.
Мгм. Ну, а от ви вірите в те, що то цей, власне, новий формат, що він не буде корумпованим, тобто не буде там корупції?
Ну, дивіться, я вам хочу сказати, що начальником управління юстиції раніше міг стати, по-перше, працівник, який там має стаж в юстиції, там в органах прокуратури, і, по-друге, ну, всі знають, які, яким чином це всі були призначені. Я на своєму власному досвіді, те, що було розроблено Міністерством юстиції, і ці відкриті чесні конкурси, я на собі це пройшла.
Мгм.
І я твердо можу сказати, що це працює, і це є, є бажання, в тому числі і Міністерства юстиції, залучати фахових працівників, залучати чесних людей, чесних юристів. Тому я впевнена, що якщо буде такі конкурси відкриті, як, як, як вони проходять в Міністерстві юстиції, все буде нормально.
Мгм. Ну і останнє таке запитання на сьогодні. Скажіть, які плани от на майбутнє, на найближче? Що можливо чекати нового від е, нашого?
Ви знаєте, ну, е, найслабшою ланкою, і це не секрет ні для кого, це є діяльність виконавчої служби. І, звичайно, що е, це є така масштабна реформа, і вона не буде, звичайно, зроблена за один день, але ми рухаємося в напрямку цієї, запровадження цієї реформи. І це одна, можливо, з, з основних найближчих задач – реформувати цю виконавчу службу, щоб вона дійсно працювала і виконувала ті судові рішення. На сьогоднішній день без системної реформи досягнути успіху і відновити довіру громадян неможливо. Тому ми зараз рухаємося в напрямку впровадження цієї системної реформи, бо те, що було напрацьовано роками, оця гнила система, ну, це нічого доброго. Тому Я вважаю, що ми, я переконана, що ми прикладемо всіх зусиль, щоб Державну виконавчу службу ми привели в порядок.
Я вам дякую за цікаву розмову. Дуже приємно, коли з людиною можна поспілкуватись на різноманітні теми, і дякую за вашу відкритість та публічність.
Дякую вам за запрошення.
А глядачам нагадаю, що сьогодні нашою гостею була начальник головного територіального управління юстиції у Рівненській області Іванна Смачило. Це була програма «Пряма мова». Мене звати Павло Невесенко. Па-па.